Сьогодні відео згадала рідну мову. Зрадниця Яна Соломко, яка спонсорувала російську армію, переїхала в іншу країну. Український блогер зробив пропозицію своєму хлопцю. Макс Барських та Артем ПИВОВАРОВ потрапили в шкільні підручники. Хтось з співаків обурив українців. Запроданка Яна Соломко спочатку присвятила пісню про важку долю окупантів, яку продюсував ще один український зрадник, а через 1,5 роки повномасштабного вторгнення переїхала в США, бо її донька пішла до школи. На сьогодні виконавиця проживає в Майамі, штат Флорида. «З днем знань», написала Яна українською мовою в своєму інстаграм. Обурені українці відреагували під постом. «Ой, не можу не похвалити Яночку, жопою відчула, що Росії скоро кінець, і вирішила звалити в ненависну гейську Америку. При цьому повидаляла пости з пісенькою, як вона чекає любімого з побєдою. З українським паспортом ще й пільги буде якісь мати. Одна біда, в Україні не забудуть, як рашистам витанцьовувала, та й українці в США можуть в пику плюнути. Гнила і продажна. Як тільки в Америці роздупляться, хто ти насправді і чим займалась в рашці, то тебе за 24 години викинуть з території штатів. А вони дізнаються, не думай, що всі навкруги дурні. Таких, як ти, ніде не поважають і не люблять. Ти дно і місце твоє на дні, в грязній рашці». Друзі, висловлюйте свою думку в коментарях про зрадницю Яну Соломку, яка починає перевзуватися. Український блогер Олег Машуковський освідчився своєму хлопцю. Данило є блогером та візажистом за професією. Романтична подія відбулася під час сходження на вершину Говерли. Також хочу нагадати, що у січні 2023 року Олег здійснив камінгаут. Він сказав так: «Дякуємо усім за привітання, це точно новий етап в житті», написав Олег в своєму інстаграм.
Видела, как в «Титанике» сниму.
Ви определіться. Так, тільки не толкай його. Ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду-ду.
Підписники Олега Машуковського розділилися на два табори. Прихильники пари привітали з заручинами. Щастя молодим, клас, вітаю вас! Боже, як коментаторам пече, а ще в Європу хочуть. Люди, схаменіться, це не ваша справа, хто з ким. І ще треба мати бажання і час, щоб навмисне заходити на сторінки хлопців і залишати своє гівно у вигляді коментів. Проходьте повз, взагалі не бачу проблем. А інші взагалі захейтили хлопців. Абсурд, не підтримую однополих, вибачте. Звернення до всіх людей з нетрадиційною орієнтацією. Якщо ви маєте такий стиль життя, не показуйте це на загал, не псуйте майбутнє українського народу, не псуйте світ. І якщо ви пишете і кажете, що вам все одно, якщо це і так, то тримайте цей стиль життя в тайні хоча б. Ті, хто підтримує цей вибір, через 20 років ваші діти будуть виставляти подібні фото. Вам ок, якщо це не стосується вас, це не означає, що це не стосується інших людей.
Треки Артема Пивоварова «Маніфест» та Макса Барських «Буде весна» увійшли до оновленої шкільної програми з української мови.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця.
Уривки тексту пісень потрапили у підручник для 6 класу. Українці обурені, що школярі будуть вивчати пісню перевзутого пофігіста Макса Барських, тому що до 24 лютого 22 року співак активно гастролював по Росії, а під час війни мав місце скандал через його російськомовні пісні. Друзі, дякую, що були зі мною у моєму відео. Обов'язково напишіть свою думку в коментарях, а я вам, як завжди, бажаю всього найкращого. До зустрічі!